Цікавий тест. Провір, чи нема у тебе тієї програми. Сама популярна програма пострадянського Союзу – це «Що скажуть люди?». І багато хто каже, та ні, я цю програму давно пропрацював чи пропрацювала, мене це не цікавить. Хочете легко провірити, чи діє у вас ця програма ще? А спробуйте. Встаньте, вдіньте футболку, кофту, рубашку, будь-що на виворіт і просто в сімейних трусах винесіть сміття. Більше нічого не потребується. Більшість з вас просто не дозволить собі це зробити. Чому? Не із-за того, що холодно, вже не холодно, а із-за того, що все-таки у вас програма «Що скажуть люди» ще присутня. Тому що єдине, що не дозволяє вам вийти в такому виді на вулицю, це боязнь осуду сторонніх людей. Отож, як тільки ви пропрацюєте програму «Що скажуть люди», ваше життя кардинально зміниться. Ви зможете більше собі дозволяти, а отже, будете багато щасливіші і не будете звертати на думку оточуючих, адже ваше життя – це тільки ваше. Любіть себе, своїх рідних і поважайте всіх навколо. Всіх люблю!